Шановні друзі, сьогодні ми трошки поговоримо про тромбофілію і акушерство та гінекологію. Дуже часто зараз підіймається ця тема, і якщо буквально там п'ятнадцять років тому ну, слово тромбофілія для акушера-гінеколога було щось трохи дивне, то сьогодні тромбофілії активно виявляються і активно лікуються, і активно залякуються пацієнтки, які мають ті чи інші тромбофілії. Давайте розберемося, що це таке. Тромбофілія – це від латинських двох слів тромб, ну, згорток крові, а філія – схильність. Ну, є там, ви зрозуміли, філії різноманітні, зоофілія, такий розлад є психіатричний. А є тромбофілія, коли в крові виникає згортання в тих випадках, коли воно не потрібно бути. Хочу сказати, що без тромбів ми з вами не проживемо, тому що якщо ми поріжемо палець, чи під час менструації, чи особливо після пологів жінка, якщо не будуть формуватися згортки крові, просто людина загине від кровотечі. Тому у людини є такий механізм, і не тільки у, і не тільки у людини, а й у ссавців, і у багатьох інших тваринок, які мають кров взагалі. В них є згортальна система. Тобто, коли є поранення судини, створюється тромб, який закриває судину, і, відповідно, тварина чи людина не загине від кровотечі. І це дуже добре, що у нас є згортки. Друга система, вона паралельно існує і паралельно діє. Це антикоагулянтна система. Тобто в крові паралельно з факторами згортання крові є антикоагулянти природні, які не дозволяють згортатися крові в тих випадках, коли це не потрібно. Просто так. Тобто просто так в крові у нас не потрібно, щоб створилась велика кількість згортків. Але у будь-якої людини, навіть я зараз сиджу, якщо я тривало посиджу, не встаючи, в мене там десь в капілярах, в маленького калібра судинах створюються мікротромби, але нічого від цього мені не буде. Чому? Тому що в мене також, як і у вас, шановні глядачі, є система фібринолізу. Вона розчиняє згортки, тобто вона не дає їм тривало існувати. Всі ці три системи, вони знаходяться в балансі. А коли є тромбофілія, може виникнути ситуація, коли просто так кров згорнеться, виникнуть тромби. Особливо це стосується тромбів глибоких вен ніг. В цих венах тромби, на жаль, можуть відірватися, потрапити в легеневі артерії та викликати рефлекторну зупинку серця, тромбоемболія легеневої артерії. На жаль, людина може загинути. Саме тромбозів глибоких вен ми, як лікарі, особливо лікарі е, хірургічної спеціальності, ми дуже сильно боїмося.
Ну, я так приблизно окреслив, як це все виглядає. А наступного разу, у наступній частині, ми вже поговоримо прицільно, що ж таке тромбофілія і яку роль тромбофілії відіграють в практиці акушера-гінеколога.